Всім привіт! <clears throat> Це знову барахолочка. Нагадую е, правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото Viber, якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу нема. Доставка йде Укрпочта та Нова. Так, ну і починаємо. Був сьогодні на барахолці, там всього два чоловіка було. Ну, коротше, що взяв, то і буду знімати. Коротше. Так. Дивіться, є ось такі такі на- нагороди, коротше. Ну, вони більш сучасні. двадцять п'ять гривень штучка. Їх у нас двадцять штучок є в наявності. Оце одна тільки е, е, інша. А всі, а всі, а всі ось такі. Може, комусь коробочки нужны тоже. Ну, медалі то самі по собі недорогі вони, а комусь коробочка треба. Ну, коротше, ось отак, двадцять п'ять гривень штучка. Кому треба, двадцять штучок є в наявності. Е, є ще ось такий десять гривень. Потім, так, <clears throat> ось радянські рублі. Я вчора відео викидав. Е, ну, тільки сьогодні я їх буду продавати одним лотом дві тисячі гривень. Е, Вчора було відео коро- коротке. Е, Следующее відео вони будуть вже йти поштучно, ну, ціна друга буде. Тобто дві тисячі тут п'ятдесят штук рублів. Так, далі. Срібло. Е, Чистое три дев'ятки, воно е, опять дорожче. Короче, дванадцять і п'ять грам, тисяча сто дев'яносто гривень, дев'ятнадцять і сорок грам, тисяча вісімсот сорок. Срібло три дев'ятки вже по дев'яносто п'ять. Е, так, далі. Є ось така пепельниця. Ну, така важка. Гарне скло. Така пепельниця коштує сто гривень. М, Так. Ось такі машинки Hot Wheels. Кому треба, я потім, ну, кому треба якусь детально показати, скинете мені в Viber, я вам покажу. Ну, кожного окремо не буду розтягувати відео сьогодні недільне. Так, ось такі Hot Wheels. Всі Hot Wheels, ну, то есть одна машинка коштує сорок гривень. Які треба буде, присилайте. Viber. Так, є ось такі машинки, але це не Hot Wheels, це теж, короче, Таиланд, Таиланд делает. Це Матей какие-то. Ну, короче, э, такі по тридцять гривень. Ну, состояние нормальне. Это металл машин. Ну, оцей тільки маркером розрисований. Ну, короче, ну, також якість непогана.
Е, такі машинки по тридцять гривень штучка. Такі по сорок гривень Hot Wheels. Далі. Є у нас е, сьогодні марки. Так. Ось такий конверт. Тут шістдесят шостий, а тут п'ятдесят, п'ятдесят п'ятий рік є. Ой, конверт з марками. Зараз. От. Є ось такий п'ятдесят п'ятий рік. Так, я буду показувати, який альбом, а ви вже там будете дивитися. Коротше, весь цей альбом коштує шістсот гривень. Окремо, окремо поки що не продаю. От як є, шістсот гривень весь цей альбом. Так. Ось такі марки. Так, ось такі марки. Може, тут є і якісь рідкі, я не дивився їх. Ну, от як є альбомом, так і продаю. Вчора в Тіктокі попадалось відео, там по сімдесят гривень, по п'ятдесят за штучку продають. Ну, я не знаю, рідкі чи не рідкі, ну, сам факт є, є таке. Вчора в Тіктокі мені попалось. Я поки що показую, як є. Ну і кому буде цікаво, там буде ще один альбом, ну, трохи пізніше. Може, до Нового року, може, після Нового року. Ну, там подорожче буде. Там буде щось біля, ну, до тисячі гривень. Десь так. Так, ось такі. Ну, хто марками увлікається, я думаю, він відразу <clears throat> побачить, що для нього цікаве чи не цікаве, що йому треба. Так. Там ще трохи тих листов осталось, залишилось.
Ну, хтось збирав же це, це такий ж важкий труд був. А ну позбирайся. Ну, хобі. Зараз мало у кого є хобі. Так. Ну і зараз там останній лист і, і все. Так, ну і все. Ось такий альбом для марок. Коштує він шістсот, шістсот гривень. Так, ну і зараз продовжимо. Нагадую номер для замовлення Viber. Так, ну і продовжуємо. Зараз відзніму. Ну, що є, треба все продавати. Там люди хочуть, щоб я тільки що новеньке дістав. Ну, а старе мені теж ж треба продавати, показувати, тому показую все. Так, бутербродниця шістсот гривень. Дрель Д В Т вісімсот, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. Ключі ось такі балонні по сімдесят гривень. Розміри кому треба є. Такі великі ключі сорок шість сорок один сто гривень, там різні є, кому треба окремо. Плашка тримачі по сто гривень, великі гвозді п'ятдесят. Такий замок, такий, такий по триста гривень оці три замка. Не за три замки, а кожен триста гривень. Так, отакий двісті, ручне точило двісті п'ятдесят, ось такий двигун. Вроді як працюючий, со станіною, все триста гривень. Е, далі. Це для дерев'яних дверей винтовий замок двісті гривень. Це під полочку алюмінієвий, сварений два кронштейна п'ятдесят гривень. Так, мене поправили, це вулканізатор п'ятдесят гривень. Так, далі. Сверла по десять гривень за штучку. За одне сверло. Тут зараз у нас один і шість і один і вісім. Потім фонарики ось такі по двісті п'ятдесят гривень штука. Відеомагнітофон чотириста п'ятдесят, сто двадцять маршрутизатор. Ось такі замки по вісімдесят гривень. Е, ну, один комплект. Це для ящиків, для щитових. Так, тисяча триста гривень ось такий комплект цанги радянські.
Е, ось такий набір сто гривень, дві стамески, ножовочка по гіпсокартону, ну, лерка і там пару ключиків. Так, м'ясорубка сто гривень, нема ось цього винта. Потім є ось така штука, коштує двісті гривень, не знаю, працює чи не працює, нема шнурка, щоб його перевірити. Ось така фірма, двісті гривень. Далі мобільні телефони, трохи там ще нових додавалось, по п'ятдесят гривень за штучку. Так, це телефони під відновлення або кому для, для яких цілей. Так, триста гривень ось такі чоботи, тридцять дев'ятий розмір. Ось такий тридцять дев'ятий п'ятсот п'ятдесят. сто гривень домкрат дев'яточний. Так, є ось такий е, прибор для вижигання. Е, стан нового. Е, стан нового, но щось не працює. Ну, треба його дивитись. Так, сто п'ятдесят гривень цей прибор коштує. двісті п'ятдесят гривень це лампи осцилографа. Потім такий набір. Тут е, антенна до радіостанції, усилок для радіо, е, до антени. Е, потім всякий этот, такий набір тисяча вісімсот гривень. Кому треба, я детально відзніму. Так, є ось такі охладителі для тих тиристорів по вісімдесят гривень. Е, потім є ось такий двісті п'ятдесят, такий двісті п'ятдесят, такий сто п'ятдесят, такий сто гривень. І ось такий новий в коробці коштує чотириста п'ятдесят гривень за штуку. Е, так, блок, е, ну, елемент номер три від радіостанції. Такий елемент коштує три тисячі гривень. Так, ось така штука, я не знаю, що це, якесь зарядне, може, чи що. Ну, це не радіо точно. Таке коштує двісті гривень. Так, ось така плата сто гривень. Так, ось такі триста п'ятдесят, це під афінаж. Так, блок ось такий з радіостанції двісті гривень, такий п'ятсот, такий п'ятсот і ось такий п'ятсот. Далі є ось такі у нас процесори. Скільки тут у нас їх? п'ять, вісім штук. вісім штук. Ось таких вісімсот гривень. Ну, по сто гривень за штучку виходить. Так, є ось такі процесори. Не знаю для чого, кому, для яких цілей, може кому під відновлення, або ще щось, може триста гривень ці процесори. Так, ось такий набір з цих чіпів. сто вісімдесят гривень, чи процесори, чи чіпи, чи мости, як вони називаються. Так, ось два процесора двісті гривень.
Так, далі. Плата G S M ось така двісті п'ятдесят гривень. Такі ось переходнички, якісь позолочені, п'ятдесят гривень цей пакетик. двісті гривень це плашки пам'яті. чотири, о, три до П К, одна до этого, до ноутбука. І ось такі чотири, також двісті гривень, це до П К. Далі вісімдесят гривень ось така, я не знаю, двостороння, що воно, до чого це, може теж карта пам'яті якісь. Так, ось такий набір у нас коштує двісті гривень. Це також переходники, чи під процесор, чи під що. Тут і золоті ножки, і роз'єми внутрішні позолочені. Далі, оце чіпи чи мости, не знаю, що воно, як воно називається. двісті гривень цей пакетик. Е, далі є ось такі чи діоди, як вони, як сорок гривень. Є ось такі дві релюхи, абсолютно нові. Ось такі релюхи. Коштують двісті гривень. Далі ось такий зумер, не знаю, для чого цей, цей зумер. Показую, як є, п'ятдесят гривень. Далі плата ноутбука е, працююча вісімсот. Ось так, е, така плата до П К, мабуть, до чого двісті гривень, така двісті гривень. Ось така відеокарта двісті гривень. Е, так, далі. Є ось такі тут кнопки. Е, такі кнопки двісті гривень. Далі. Є ось такі плати тут, бачите, і золоті ножки. І ось такі чіпи. Ну, коротше, такий коштує пакет п'ятсот гривень. Так, далі. А, ось такий коштує чотириста гривень. Так, D V D B B K, не знаю, працює чи ні, ну навряд чи працює, шнурок відрізаний, може, кому на запчастини, п'ятдесят гривень. Ось такий великий перемикач на дві сторони. Ну, бачите, у нас ось такий, ну, крутиться гарно. Коротше, шістсот гривень. Так, ось така кнопка з ключиком. п'ятдесят гривень. Ось такі двигуни по сто гривень. Е, далі. Далі, далі. Ось такий набор. Зараз. Фокус ловить. Ось таких перемикачей. Ну, кнопки, коротше. Такі кнопки, тут їх сто тридцять штук. Коштують дев'ятсот гривень. Е, такі сто п'ятдесят.
Е, Далі. Є ось така штука. Блін, ну кому надо будет Viber, я трохи ціну забув. Короче, кому надо будет Viber, напишіть. Е, За дві штуки я скажу, скільки, скільки вони коштують. Кому треба буде. Е, конденсатори ось такі, абсолютно нові. двісті гривень цілий пакет. Такі також нові. сто гривень. Так, ось така плата з П К, повністю працююча. Тут і відеокарта, і плашки пам'яті, і процесор. Ну, короче, весь комплект з П К чотириста гривень. Далі є ось така релюха, не знаю до чого, коштує п'ятдесят гривень. Далі є ось таке велике, мощне, важке зарядне. Ну, шнурків до нього в мене ніяких нема, він без шнурків, але він стан у нього майже нового. Е, тисяча вісімсот гривень. Так, ось такий набор всякої електроніки. Короче, ну, короче, всього там круг точильний, каска. Ну, короче, оце все двісті гривень. Е, далі є ось такий набор. Це для зимової рибалки, самопідхвати. Е, не знаю, скільки їх там бачите, ну, багатенько. Самопідхвати саморобні. І ось така удочка з катушкою, зі всім, короче, під дальній заброс. Ось. Оце все триста гривень. Так, пробіжимось. Далі. Є у нас іграшки. Так. Е, Тут у нас виходить цей весь лот. От ціну бачите і в пів ціни оцінника. Я називаю ціну, а ви потім в пів ціни будете убирати. триста сімдесят п'ять гривень в пів ціни, сто десять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Далі п'ятдесят гривень, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Така игрушка сто тридцять, така дев'яносто, ось така сто гривень. сто п'ятдесят байблейди. Так, ось такі солдатики сто гривень, дев'яносто гривень тарелки, сто двадцять гривень. Машинка двісті сімдесят, двісті двадцять п'ять. Такий набор вісімсот п'ятдесят, такі двісті шістдесят. Ось такий великий набор солдатиків двісті сімдесят гривень. Так, отакі знаки дорожні п'ятдесят, е, таке шістсот гривень. Так, ось така, така велика машинка триста гривень, така триста двадцять, сто сімдесят, сто тридцять п'ять, триста сімдесят, двісті сімдесят, також двісті сімдесят. І ось оці по триста гривень. Ну, для більш менших дітей. Так, і ось такий робот Трансформер двісті гривень. От е, на всі іграшки е, в пів ціни. Так, картини вже називаю, як є ціна. Е, Картини маленькі по п'ятдесят гривень, велика сімдесят. Малюнок залишився такий, такий і ось такі фламінго. Такі по п'ятнадцять гривень в пів ціни. Так, гуаш, кнопки. Я ось показую. Кому щось треба буде, в пів ціни. Ну, кому щось, е, ну, там цінник не побачили, пишіть Viber, я вам все відповім. Так. Файли, файли А п'ять тільки пачка є, є А чотири, ну не повна пачка. Ну, кому треба, пишіть, домовимось. Так, тетрадки вже по три гривні будуть. Ручки е, від, е, ну, коротше, будуть від семи гривень, саме дорожче сім гривень. А так будуть йти всі сім, п'ять е, і по дві гривні. Фотобумага, карандаши по дві гривні. Так, ну, вроде бы біндери по вісім гривень. Ось такі ластик, затирачки, і хто як називає. Коротше, будуть по дві гривні. Ну, такі ручки по п'ять. Ну, всі пам'ятають, да. Є також захисне, захисне скло до, телефо, до телефонів до двадцять третього року. Там в основному йде Samsung. М, е, Зараз я быстренько вам покажу. Ось такі фірми скло. Е, Вони будуть йти, ну, коротше, від сорока гривень до шістдесяти, дивлячись які. iPhone, Redmi, Samsung. Є там трохи інші універсальні, ну це в основному от ці три моделі. Так, карти пам'яті і флешечки. Е, Карти пам'яті йдуть у нас два, чотири і вісім гігабайт. Флешки є два, два, чотири, вісім і одна шістнадцять гігабайт. Тобто ось такі ціни на них. Ну, ось карти пам'яті, ось флешки. Так, є ось такий є підручник, ну, типа електронна книга за чотириста гривень працююча. Ось такі диски по двадцять п'ять гривень, C D R, D V D R. Е, Так, ну і на сьогодні все. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, коментарі, робить будь-яку активність. І велике дякую всім, хто купує у мене товари. Таких людей багато. Всім дякую, гарних вихідних. До побачення.